У столичній фан-зоні зібралися вболівальники з різних куточків світу. Серед натовпу іноземних гостей найбільше шведів та англійців. Збірні саме цих країн грають у Києві.
Щодо фан-зони, то я можу сказати, що тут весело. Мені подобається оточення, настрій, що охоплює все місце, багато людей. Я думаю, що кількість людей збільшується, а настрій покращується. І тут весело. Україна просто неймовірна країна. Донецьк – фантастичне місто, як і Київ. І люди, котрі тут живуть, саме вони роблять цю державу прекрасною, і вони також чудові.
Попри поразку шведської збірної у двобої з українською командою, у шведському куточку фан-зони вболівальники п'ють пиво і розважаються. Вболівальники з Англії виявилися не менш співучими. Життя у фан-зоні вирує. Щодня сюди приходить майже 90 тисяч вболівальників. Організатори навіть змінили графік роботи. Столичну фан-зону почали відчиняти та зачиняти на 2 години пізніше, щоб торгівельні точки змогли поповнювати полиці товаром, а вболівальники досхочу святкувати.
Цікавого тут відбувається кожен день. Дуже багато туристів з Росії, Швеції. Ось нещодавно з'явилися французи у фан-зоні, англійці. Ну і так, звичайно, українці.
Классная атмосфера, мне очень тут нравится. Я сама студентка, поэтому для меня очень большой опыт разговаривать с иностранцами на английском, естественно.
Да ничего в основном не изменилось, только цены немножко и все. А так весело все.
Попри бадьорий дух Євро-2012, у фан-зоні виникають і труднощі. Деякі вболівальники скаржаться на сміття і неприємний запах після гулянь.
Ми навіть використовуємо зараз певні речовини, які дозволяють нам, і ми це проводимо і вночі, і зранку, помити вулиці з тим, щоб прибрати запах, бо просто водою це не можна зробити. І таким чином вирішити питання санітарної очистки території.
Журналістів цікавлять і завищені ціни на таксі та куріння у фан-зоні. Посадовець наголосив, що тарифи на перевезення врегулюють у другому півріччі цього року. З курінням масово боротимуться після завершення Євро-2012.